Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету із серії Збройні Сили України, присвячену утворенню першої української військової частини, сформованої, сформованої на добровільних засадах, чим було покладено початок українізації військових частин у російській армії. Полк брав участь у збройному опорі Української Народної Республіки російській агресії. Перший український військовий з`їзд тисяча дев'ятсот сімнадцятого року підтримав формування першої української військової частини, вимагаючи зарахувати до її складу всіх три тисячі двісті осіб, що записалися до полку, і призначив командиром по полковника Юрія Капкана. Створення першого українського полку імені Богдана Хмельницького стало важливим кроком на шляху до розбудови внутрішньої української армії. Монета була випущена двадцять третього листопада дві тисячі сімнадцятого року номіналом п'ять гривень. Виготовлена монета з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама. Діаметр монети має тридцять п'ять міліметрів, тираж п'ятдесят тисяч штук. Тож, друзі, перейдемо до розгляду монети, аверсу монети без капсули. Так, ось у нас такий аверс монета має. Так, зараз беремо гарний фокус. Отак краще чи як? Ну, вроді так добре виглядає. Так, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Праворуч від якого напис Україна, під яким номінал та рік карбування монети п'ять гривень та дві тисячі сімнадцять. У центрі стилізована композиція, витримана у стилі українського авангарду початку двадцятого століття. Вояки в одностраях різних військових формувань часів Української революції, один з яких тримає в руках прапор, на якому напис тисяча дев'ятсот сімнадцять. Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Гурт у монети рубчатий. Далі перейдемо до реверсу монети. Так, як тут її правильно?
Так, як візьмемо? Ось якось так. Наче гарно виглядає. Так, друзі, реверс. На реверсі монети стилізовано зображено прапори перших українських військових формувань, чільне місце серед яких займає прапор першого українського козацького полку імені Богдана Хмельницького, історичні прапори Українського державного флоту, Українського Запорізького полку, сформованого у Москві з вояків українців тощо. Унизу прапор сучасних, сучасних Збройних сил України та розміщено напис сто років унизу ліворуч, початок формування Збройних сил ліворуч вертикально, Україна угорі. Ось така, друзі, монета. Це була друга монета в серії Збройні Сили України. Ось бачимо, тут можемо розгледіти прапорці, прапори Богдана Хмельницького, ось він прапор. Це, я так розумію, флот. Так що так, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.